Більш задоволені проживанням в Рівненській громаді внутрішньо переміщені люди. Серед них таких було 75%. Серед місцевих мешканців таких було 49%.
Ось такими виявилися результати соціологічного опитування, яке у Рівненській громаді провели у вересні цього року. Серед основних питань були рівень задоволеності життям в обласному центрі та Квасилові, довіра до місцевої влади, підтримка політики місцевих обранців та визначення шляхів впливу на прийняття важливих рішень.
Саме опитування воно було поділено на декілька блоків, і, зокрема, це були і економічний блок, питання безпеки, питання оцінки дій влади та надання послуг. А для прикладу, рівняни, ну, значна частина рівнян, тобто це близько 70% рівнян, готові власне впливати на процес прийняття рішень і долучатися до дій та власне пропозицій, які може надавати міська рада. Проте, якщо говорити про рівень задоволеності діями влади, то більше 50% незадоволені.
Серед опитаних уродженці Рівного і Квасилова від 18 років, внутрішньо переміщені особи та громадяни, які тимчасово проживають в обласному центрі. Як показало дослідження, більшість молоді не цікавляться або частково стежать за місцевою політикою, однак вони готові долучатися до прийняття важливих рішень.
Якщо говорити про рівень зацікавленості у місцевій політиці, то молодь, на жаль, не є настільки активною, наприклад, які є люди старшого віку, там, наприклад, починаючи у віковій категорії там, від 40 до 60 і більше. Як говорять соціологи, що в Рівному є мешканці, які готові відкликатися і долучатися до різних активностей, які пропонує, наприклад, і місцева влада, і її виконавчі органи.
Також завдяки опитуванню фахівцям вдалося визначити найбільш недопрацьовані напрямки. Зокрема, люди хочуть, аби в першу чергу дбали не про розвиток комунальної сфери, транспортну інфраструктуру, а створення гідних умов роботи, отримання освіти та якісну допомогу військовослужбовцям.
Найбільше те, що вони зараз вбачають, має стати пріоритетом у громаді, це є робочі місця і підприємництво. 52% людей про це сказали. 39% людей повідомили про те, що громада повинна дбати про військовослужбовців, створювати і такі можливості, приймати програми допомоги і підтримки цієї категорії людей. Соціальна інфраструктура, школи, садочки, медзаклади повинні теж розвиватися, про це сказала третина громади, 32%. Порядок і безпека трошки менше, але теж і соціальний захист, але теж фактично третина мешканців про це говорить.
Результати дослідження соціально-політичних поглядів мешканців громади опубліковані у вільному доступі на онлайн-ресурсах «Опори». Ці дані в першу чергу запропоновані депутатам Рівнеради, аби ті в подальшому в ході прийняття важливих рішень могли врахувати думку людей, чиї кошти витрачаються. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.